Продовжуємо наш фестиваль, і я радий представити людину, яка є фактично метром, можна сказати, патріархом української співаної поезії, і тому немає сенсу оголошувати звання і регалії цієї людини. Просто назву ім'я і прізвище, і впевнений, що одразу це викличе овації. Сергій Шишкін, місто Володимир Волинський. Вітайте!
Слава Україні! Ні, ну тепер я відчуваю, куди я приїхав. Я от знаю одного москаля, ми з ним вічно пікуємо одне одного. Москаль Булкін представляє москаля Шишкіна. То нічого. <clears throat> Да, а я з Володимира. Волинський — це так, непорозуміння. О! Нарешті ми з Архічуком в Києві зустрілися, а то вічно по лайфу. Так, і ще, Боже, суцільні знайомі, суцільні рідні лікці. Добре, менше той було. Дожили до весни, крізь намовлені сни, крізь світанок рясний відчуття новизни. Живи, сонцю радій і дихай небом. Всі питання дурні відійшли навесні, і шляхи знавіснілі лишились у сні. Живи, сонцю радій і дихай. Вільним не шкодить повітря свободи. Лиш вільним не шкодить повітря свободи. Цей п'янкий аромат і ні кроку назад. У душі повний лад звичним до барикад. Живи, сонцю радій і дихай небом. А коли відлітатимеш в тло голубе, там у сонця кульбабі побачить тебе. Живи, сонцю радій і дихай. Вільним не шкодить повітря свободи. Лиш вільним не шкодить повітря свободи. Вільним не шкодить повітря свободи.
Ні, ну фірма «Київ міняється». 3 роки тому, коли тут рвало дощем в клоча, ще були трошки інші люди зашугані. Заходилось на весну в старому місті. Прийшов такий момент, котру ніч немає сну, ну ти хоч трісни, і глючить інтернет. Північний вітер чогось ще принесе, бо йому ще не все. Ей-я, ой-я, північний вітер дрота гуде. Ей-я, ой-я, та скоро літо прийде. На роботу люд спішить, а вже чатує покоцаний асфальт. Вічна паніка смішить, та не дратує. З пустих газетних шпальт північний вітер, несамовитий птах, комусь зриває дах. Ей-я, ой-я, північний вітер в дротах гуде. Ей-я, ой-я, та скоро літо прийде. І сховався на 3 дні коханий спонсор, поїхав в Буковель, вичаклував з лижі весняне сонце, поміж смерек і скель, північний вітер приніс зимовий сніг. Напевне, це не гріх. Ей-я, ой-є, північний вітер в дротах гуде. Ей-я, ой-я, та скоро літо прийде.
Дякую. Мене... Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні. Грись сказав не повторюватися, я і так же вибираю. Я ледь впросився, не пускали на сцену ті молоді порослі. Старперам, як я, вже й доступитися нема куди. У мене в цьому році 40 років творчої діяльності. Стільки не живуть, я знаю. Але, тим не менше, анонсую всі свої. Москалів вже ж нема, крім нас з Булкіним. 4 листопада, Малий зал Палацу Україна. Я повертаюсь з далеких країв, край близький, край дитинства, покинутий край. Я повертаюсь туди, де хотів. Я на відстані в спогадах бачив той рай, там ховались озера в лісах, болотах, там снували легенди по древніх містах. Чекайте мене там на мосту, у замку. Чекайте мене, сонце зійде рясне. Для вас одягну джинси і вишиванку. Поверне весну, щастя просте земне. Я повертаюсь з далеких країв. Кожен перший земляк, кожен другий сусід. Я повертаюсь туди, де хотів, де на відстані часу лишається слід, там, де з другом Сергійкою алгебру вчив, де з Василем Прикордонним гітари з фанери точив. Ну, а що нам ще робити було? Чекайте мене там на мосту, у замку. Чекайте мене, сонце зійде рясне. Для вас одягну джинси і вишиванку. Поверне весну, щастя просте земне.
Не перевернеться світ, не впаде, похитає його, за грудки потрясе, просто ми маєм вертатися де. І у спогадах кожен найкраще несе, прокидаються, як від зимового сну, повертаються люди у власну весну. Чекайте мене там на мосту, у замку. Чекайте мене, сонце сіде рясне. Для вас одягну джинси і вишиванку. Поверне весну, щастя росте, земне, земне. Все. Дякую.
Сергій Шишкін. Сергій Шишкін. Раз, раз. Сергій Шишкін. Дякуємо. Від москаля чую.